Доброго дня, Україно, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами зараз знаходимося у четвертому коридорі тропи Серафима Саровського і вивчаємо коридори. Зараз ми дивимося на посох світла. Це оця стежечка. І ми бачимо зміни. Якщо раніше в кінці, де закінчується жовте листя, починається листя таке червоного золота. Це початок ковчега заповіту. Зараз немає сонця, тому неможливо передати всю красу, яку передає це місце. Але ми бачимо, що половина посоха світла темна, а наступна половина, бачимо, дуже світла і жовта. То це теж зміни, які ми з вами бачимо. Потім, після Херувимських врат ми бачимо коло таке строкате. Ось, дивіться, отаке, ось воно. Це називається коло мрій, коло бажань, коли людина проходить Херувимські врата. Бо Херувимські врата – це херувими, ті ангели шестикрили, які про все знають. Тобто, коли людина вже наситилась знаннями і йде до Бога, то вже їй відкриваються деякі чуда, деякі такі за межами розуміння дива, через які людина опановує Бога. І ось бачимо, тут виходить, це ж ті, хто знають, я пояснював, це як стріла, яка виходить по цій дузі тетиві. Це як лук натягнутий і стріла. Це стріла нашої долі, нашої судьбоносної долі, і вона стріляє тільки раз у житті.
Тож не треба розмінюватись і постійно чогось бажати і в щось постійно стріляти. Це ми робимо тільки один раз у житті. Це як кохання, яке буває справжнє тільки один раз у житті. Повертаємося до посоха світла. А, ще що я хотів сказати. Тут було лунне коло і ось дерево таке з такими, не знаю, як їх правильно назвати, з такими бурульками, з такими цими. Ви це дерево не з яким деревом іншим не перепутаєте. То ви будете знати, що ви у четвертому коридорі тропи Серафима Саровського. І ми бачимо, як я вам казав, пів коридора темного, пів коридора сонячного. І після нього, як червоним <clears throat> золотом, викладений ковчег заповіта. Все це зроблено природним чином, без золота, без відливання чогось, для того просто, щоб людина вшановувала природу, вшановувала ту величну силу Бога і його дивовижну велич, що ми бачимо, що у лісі все живе, дерева живі, пташки, ті звірі, які живуть тут, вони всі живі. Тож бажаю кожному з вас життєву частину себе відкривати, скріплювати, зміцнювати і йти шляхом до Бога Небесного, щоб розкрити і з'єднатись з Ним. З вами був Сергій Голосіївський, четвертий коридор тропи Серафима Саровського з Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.